Господи, та хто там ригає вже третю годину? Я нормально телевізор не можу подивитися. Ці сусіди, навіть у себе вдома не можу розслабитися. Так, ну звук ніби йде звідси. Та закрийте вже своє є... Дякую. Та с**, досить сверлити. Мені вже і час на роботу йти. Верни долг, сука. Ну, Віталь, ну потім я дам твої десять гривень. Ах, яка гарна на дворі погода. А там що, міліція б'ється? Товаришу, товаришу, зараз я допоможу. Так, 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 не, не брикайтесь. Оба. А, ну і наприкінець. Ну все, поїхали на роботу. А, переїхали. Оце хто, блядь? Йди нахуй! Шо? Здохни, здохни, здохни! Ну ніби все. Ти, ти безсмертний чи шо? Коротше, сьогодні моя робота полягає в тому, щоб доставити пиво по магазинам, але навпаки.
Попробую вызвать дух Сталина.
А це що таке? Хуєті. Хує. А, Xiaomi. Так, ось перший магазин, яким ми займемося. Зачинено. Ну тоді імпровізуємо. Ось наше пиво. Треба з ним обережно поводитися, а то воно вже щось яскраво зеленим світиться. Обережно. А ось це моя робоча машина, на якій я сьогодні буду пиво возити. Сьогодні в мене небагато точок, тому повинен швидко впоратися. Хоч би пиво по цій дорозі не розлити. Приїхали. О, а тут відчинено. Ти шо, бля... Оп. Потихеньку, не спіша. Поїхали далі. І остання точка на сьогодні. Ем, допомогти?
А, блядь, гребаные американцы, сука.
Зараз, рідненький, зараз я тобі допоможу. Ой, відчинено. І тут зачинено. Що ж ти будеш робити? Саме головне — це обережність. Як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Ну, вліво! Ну, ну! Ай, блять, тупий Майнкрафт. Треба, мабуть, на вулицю вийти, провітритися, бо цей комп'ютер до добра не доведе. Хоча краще поїду в торговий центр. Яка на сьогодні моя машина?
Рэпчик, самый четкий рэп в этом городе.
Ох, йомаю, переплутав.
Приїхали. А що тут вже відбувається? Товаришу, що тут вже сталося?
Стоять, полиция нахуй, маску быстро надевай нахуй, сука, блять, ебать.
Та не ори, блять.
Проедем в отделение сейчас, сука.
Ну, нехай розважаються хлопчики. Я сюди взагалі-то приїхав за новим комп'ютером, бо зранку щось дурі дав, тож... Хоча можна і походити, подивитися, що та як тут. А що це за такі файні кросівки? Ой. Бля. Піду я далі, мабуть. Боже, налякали. Перепрошую, пані, ви щось казали? Бляха, в кожній бабці петарда в сраці. Що вони всі вибухають? Ця ще й загорілась. Можливо, треба її тіло заховати. Ну, ніби... Ем... Як на мене, я зробив лише гірше. А що з ним робить тепер? Та блять, не свисти, грошей не буде. Але моя проблема лише погіршується.
Бобровый желчи. Эскандер.
А, горю! На чому я там зупинився? А, точно, я хотів собі комп'ютер купити. Ух йо, а що це за неподобство?
Очень большие.
О, я прям такий комп'ютер собі хотів взяти. Тепер можна й додому йти. Хоча можна ще тут розважитися.
С завтрашнего дня каждый прием пищи должен быть согласован со старшим по вашему.
Ну яка краса. Ну все, тепер можна й додому їхати. Е, не звертаємо на то уваги. Ну туди його, туди! Ай, сука, цей Роблокс. Я б зараз цей комп'ютер знищив, але з якихось причин торговий центр сьогодні не працює. Сьогодні в мене немає ніяких справ, тому піду прогуляюся чи що. Добрий день.
Американцам всем НАТО.
Ты об этом знаешь.
Это куда годится, что НАТО обложили нас везде.
Без наркотиков не, не, модно никто не оденет.
Я, я в гараже, я на телевизоре я постоянно сижу, смотрю это.
Сейчас только при наркотиках одевается очень модно.
Да. Я знаю не, не, уже не меньше, чем это министр иностранных дел.
Ты об этом знаешь. Без наркотиков.
Що ти тут гавкаєш? Ану в буду. Ой.
Вы жулье ведь! Ночное-то время вы что, грабите машины?
Ломбард. Скупка краденого. О, я сюди якось потім заскочу. Щось я втомився то ходити. У мене взагалі кріпатура, тож краще поїду. Ой. Ну да. Що ти, блі... Що ти плюєшся? Чому тут все в говні? А тут що? <gasps> Ніхуйовий у них тут магазинчик. Я хочу на них покататися.
Це я зробив? Коротше, я на цьому покатаюся по місту. Пардон? А що якщо... Мене вже давно харить той гопнік біля торгового центру. Пам'ятаю, як він у мене в дитинстві батончик Рошен вкрав. Один-один. А, втрачений контроль. Ем... Приїхали. Знову він. Йди нахуй. Ніби відірвався. А це що за дивна тут така статуя? Отак, думаю, стало набагато краще. А, та блять, від'єбись. Тяжкий сьогодні був день. Треба півко поїхати купити. А що з цим магазином сталося? Бидлота якась пограбувала мій улюблений магазинчик. Півка для ривка. О, мені сюди. Візьму я, мабуть, літрушку. Хоча, що я скромнічаю, візьму всю полицю. Ну все, поїхали додому. Ой, як добре. Цей ось, сьогодні в мене є робота. Ну як робота? З минулої роботи мене чомусь звільнили. Сьогодні мені потрібно забрати довідку про психічний стан в лікарні. Думаю, там все в порядку, я ж ніби врівноважена, спокійна, не агресуюча людина. Та блядь, як же ти мене заїбав їздити під вікнами. А ти, сука, не пищи. А надо просто потерпеть. А я що, по-вашому, терпіла? Ну, поїхали в лікарню. Знову ця падла. А ось і моя улюблена лікарня. Тут, дивлюся, невеличка черга. Я пройду, та дякую. Ой, бабульки, не падайте. Е, вибачаюсь, дайте я протиснусь. А, бляха, мені ж на другий поверх потрібно. Добрий день, я прийшов сюди довідку забрати. Що кажете? В чергу стати? Вона аж з вулиці починається. Може, якось домовимось? М, вам... вам погано? Ну, у мене, в принципі, є ідея, як швидко позбутися черги. Все, довідка була успішно отримана. Там все добре, психічний стан в нормі, тож можна тепер й додому йти. О, автобус! Давайте на ньому додому поїдем. Слава Україні! Бабуль, не падайте. Не дуркуйте. Та не падай! Пане шофер, мене, будь ласка, до... А де шофер? Тепер я шофер. Шановні пасажири, прошу пристебнути паски безпеки. Ми вирушаємо.
Я ж там нічого не задів. Шановні пасажири, ми прибули до кінцевої зупинки. Прошу покинути автобус. Це, звичайно, все добре, але я приїхав на те ж саме місце. Так вже й бути, пішки пройдуся додому. А це що тут? Шкіла? Тут кетчуп розлили чи що? Якось тут пустувато. Ох йо, то що таке було? А, блядь, ти що йобнувся? Я ледве прям тут не всрався. Ех. Добрий ранок, я світанок. Коротше, я вчора подумав, подумав та зрозумів, що поїду я до себе на дачу відпочину, а то, що я в тому місті сиджу, дихаю вихлопними газами. А тут природа, свіже повітря, дідовий Жигуль, царство йому небесне. На ось це не звертайте уваги, тут ремонт. Давайте покатаємося на Жигулі по селу. Ой. Хлопці, я ізвиняюсь, газ із гальмами переплутав. Я ж вам тут нічого сильно не пошкодив. Ну, у мене цей справи є, тому піду я. Ого, а що це в баби Зіни за машина така? Давайте поближче глянемо. О, баб Зін, добрий день. Як ся маєте? Я ось повз проходив. Можна я покатаюся на вашій новій машині? Та, звичайно, я вмію їздити. Подякував. Ох, і зараз я нароблю галасу. А що це тут за дивна така кнопка? Я, походу, зрозумів, що вона робить. Пам'ятаю ж, як дядь Толя, місцевий тракторист, позичив у мене триста гривень. І так і не віддає. Думаю, настав час розраховуватися. Давайте ще кудись поїдем. Що вона тут стала? Бабуль, відійдіть з дороги, будь ласка.
Уебывайте отсюда. Не понимаете по-русски, уебывайте.
Я вас зрозумів. Я так подумав, що я тут по селу ганяю. Можна ж поїхати на пляж поплавати. Він якраз тут неподалік.
Один удар.
Один удар. А це що в нас? Вхід на пляж платний? Ви що тут геть подуріли? Від сьогодні вхід на пляж безкоштовний. Навіть шлагбаум переберу, щоб машини заїжджали. Розважайтесь. Купання заборонено. Нічого не знаю. Тільки тут так багато людей, що ніде навіть прилягти, загоріти. Зараз виправлю це неподобство. Фух, доки цим займався, вже й перехотілось загорати. Ммм. Дідуль, дай мені покататися на човнику. Дяк... бля. Дякую. Молодий чоловіче, приберіть свою волину. Чи то вудочка. Неважливо.
Як же все-таки гарно на природі. Яхта! Йой! Що ж ви наробили? Ідіть звідси, поплавайте краще. А ти чорний. А, це крісло таке. Переплутав. Ще кермо мені на щось схоже. Все, наплавався, піду пройдуся по околиці. Приватна територія. Думаю, туди не можна заходити. Тому я краще заїду. Ну ніби обережно заїхав. Ох, йо, тут гвинтокрил, Ламборджині. Мабуть, тут багаті люди живуть. Йоп твою, це що таке? Ось так виглядає набагато краще. Може, тут є щось цінне, аби додому вкрасти, позичити. О, оце мені надо. Бля, все зіпсував, що ж ти тепер будеш робити? О, спроба номер два. Головне, обережненько. Кладемо золотий туалет в кузов і поїхали на сьогодні вже додому. Ех. Файний день, аби сьогодні прогулятися по селу. Опа, а наше село вже перейменували? Ку- Кукусь, ху... Ху, є. А, це К. Думаю, треба трішки підкоректувати назву села. Замість К буде Х, а тут... І ще символіку села намалюю. Ну ось тепер друге діло. Я так зрозумів, що межі села я покинув, але нічого, і тут погуляю. Тут якийсь затор, не розумію чому. Ем, ну, тепер хоч є причина затору. Щось їсти захотів. Перепрошую, а ви не підкажете, де тут можна знайти ресторанчик?
Нас немцев, что ли, ёб твою мать, а? А зачем снимать?
Каждая пиздятина да будет тут ходить еще и издеваться.
Та де я знущаюся? Що ж, тоді сам знайду ресторанчик. Поїду так, швидше буде. О боже, ну треба ж було тут повалити арку. Головне, обережно, щоб фуру не подряпать. Йобен... Бобен. А чого? А як? Гаразд, у мене є ще одна машина. О, Бургер Кінг. Як же я люблю Бургер Кінг. А саме за його атмосферу. Цей Бургер Кінг якийсь голосний. Зробіть тихіше, будь ласка. Добрий день, пані. Можна меню? Зверху? Ем...
Та блядь, закрийте роти, я обрати меню не можу. А! Я вибачаюсь. Мені, будь ласка, кінгбургер меню. Шановна, вам погано? Вам може якось допомогти? Ну, хорошо, допоміг. Я сам розберуся, тут же нічого немає тяжкого. Це робиться якось так. Е, блядь, може так? Ага. Що я можу сказати? О, бургер! Я ж кажу, тут нічого немає тяжкого. Як палець об палець вдарити. Я в куточку поїм, саме головне в тиші, в спокої. Ну все, дякую вам за все, обов'язково прийду ще. Давайте поїду заправлюсь, заправка якраз неподалік. І як тут заправитись? Дивно якось виходить. Ай, коротше, на Ламборджині поїду на дачу. Ще й заправка загорілась. Якось забагато пожеж в одному місці. Але це вже явно не мої проблеми. Ой! Фух. А це мені газету принесли? Як продати вкрадене? О, буде що почитати перед сном? Ах, оце я файно сьогодні виспався. Баба Галя, доброго ранку, як ся маєте?
Ну что лежишь уже два часа?
Баб Галь, а він вже холодний? Та все, годі. Братан, все, можеш вже вставати. Поїду покатаюся чи що? А як я раніше його не помічав? А ну-ка, давайте перевіримо його в ділі. Хоча, може, ці старі люди веселі, добрі, адекватні.
Что НАТО обложили нас везде. Я, я в гараже, я.
东 的太阳是毛泽东哎，他领导我们奋勇前进哎。
Цікаво, тут що в нас? Одним словом, весело. Дитячий табір «Березка». Давайте глянемо. Як на мене, їх вже нічого не врятує. Ну все, подуркували та й годі. О, гойдалка. Гойда. О, це тут водоспад? Це какао чи що? Ану на смак? М, Не схоже на какао. Коротше, піду покатаюся краще. Бля. Сука, знову ти? Цікаво, а що там з Бургер Кінгом? Виглядає не так, як зазвичай. Голосуй. Залупіна. Шо, блять? О, ще один. На цей раз я на ньому вже покатаюся. Ой. Сподіваюся, там було багато людей. Давайте перепливемо цю калюжу, аби не об'їжджати пів села. Ніхуя собі калюжка. А де танк? Що ж робить? Прийдеться далі на газелі їхати.
Ем, я на щось наїхав? А, так тут пів моста немає. Ну хоча б якісь знаки поставили або дорогу перекрили, щоб люди розуміли, що тут ремонт. Тепер прийдеться йти пішки. О, дід Микола, а що ви тут валяєтесь? Підіть он в тіньок, а то ще голову напече. Блядь, щось срати захотів. Де туалет? Ось. А, зачинено. А цей. Ух, ледве встиг. До речі, а в цій хаті хтось живе, бо вже з років десять тут нікого не бачив. А це ж... Єба. Це що за нахуй? Що тут відбувається, блядь? Та ну його в пізду. Я в цьому селі більше не хочу залишатися ні на секунду, зйобуєм. Дід Микола, відійдіть. Щоб я ще раз сюди приїхав. Та, ну і пригода сьогодні була в селі. Хто ж знав, що там людей викрадають та проводять над ними дослідження. Але я вже вдома. Нічого хвилюватися. До речі, сьогодні неділя, а по неділям у нас працює дискотека. Треба прийти, але я хочу з'явитися там так, аби всі здивувалися. Тільки ось як... Я, мабуть, знаю. Во. Ех, але все ж у файному місці я живу. Десь люди пиздяться, десь ідіот на машині дріфтить, десь просто ідіот на машині. А саме головне, які дороги. Ну все, досить милуватися, полетіли. Дискотека вже якраз розпочалася. Саме головне, ефектно. Думаю, у мене це вийшло на всі сто. О, це тут туалети продаються? Нічого собі. А які якісні. Ось цей мені найбільше подобається. Як же добре, що я вчасно на гвинтокрилі зупинився, а то б не було мого туалета. Але зараз не до туалетів, дискотека в самому розпалі. Оп, оп, оп. Діджей, голосніше музику зроби, а то її ледве чути. О! Пляши, пляши. От скажи, ти мене поважаєш? Що значить ні? Ахуєл? Блядь, дискотека говно, мені не подобається. Досить танців на сьогодні. Ти теж ді нахуй. Угу. Ну що ж, йобнуте відео вийшло. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобання. Якщо ви назбираєте одну тисячу вподобань, то я зроблю другу частину цього прекрасного відео. Також я дещо хотів сказати. Це, мабуть, треба було сказати на початку відео, але вже як є. Так ось, та події відбувалися на Росії. Як не дивно, це мапа росіянина. Хоч я цю мапу і бомбив як міг, але все одно неприємно. Тому всі зароблені гроші з цього відео будуть відправлені на допомогу зе ес у. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а особливо дякую тим, хто підтримав мене матеріально. Дякую. Якщо ви хочете мене також підтримати матеріально та опинитися в кінці відео, то ви можете оформити спонсорство на моєму Патреоні, або кинути пару гривень на мою Всі посилання будуть у описі під цим відео. Заздалегідь дякую. А також особистий привіт Максимчику.